Фліс перший сорт, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень. Жіноча фліска фірми Adidas, розмір 44.
Він вже завтра робота. Що це чи високо? Та я буду той, що скочувати, так?
Такий фліс на замочку жіночий, розмір L.
А?
Чоловічий плотний фліс, розмір 2XL.
Ну, в курсі. Кавун їде, так? Одненько.
Жіноча фліска на замочку, розмір 46.
Ну, так не розказуєш. Одненько вже.
Чоловіча фліска на замочку, розмір L. Такий чоловічий фліс, розмір М. Чоловічий плотний фліс на замочку, розмір М. Жіноча фліска на замочку, велюрова, розмір L. Жіночий плотний фліс на замку, розмір 54. Така жіноча фліска, розмір 176. Ще одна жіноча на замочку фліска, розмір XL. Ще одна жіноча, теж на замочку, розмір L. Чоловічий фліс, розмір М. Жіноча плотна фліска на замочку, розмір 44. Білесенька фліска на замочку, розмір 40.
Живе.
Жіночий фліс,
Нічого не
розмір L. Такий жіночий тедік на замочку, розмір L. Жіноча на замочку, розмір 42. Такий жіночий плотний фліс, або куртка, розмір 46. І остання жіноча фліска, теж на замочку, розмір М. Це був фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.